Сьогодні 11 жовтня 2024 року проводимо вже чергове засідання комісії з питань бюджету і фінансів. В роботі комісії, в склад комісії входять троє людей. Степан Михайлович Савчук на лікарняному захворів. Володимир Васильович Зіньковський присутній. Ну, комісія в складі. Розпочинаємо роботу комісії, так?
Так.
На розгляд комісії виноситься питання про внесення змін до бюджету Дубовецької територіальної громади на 2024 рік. Ірина Володимирівна, будь ласка, ми вас слухаємо.
Відповідно до листів головного розпорядника коштів сільської ради від 10 жовтня 1080 і 1074 пропонується внести зміни до бюджету Дубовецької територіальної громади, а саме по програмі цільова програма підтримки Збройних сил України, інших військових формувань, фінансування мобілізаційних заходів та підтримки обороноздатності на 2004-2025 рік. Ці зміни необхідно провести в зв'язку з тим, що необхідно закупити, до нас зверталися військові частини, це, зокрема, А4030, спорядження голови, військова частина А7154, військова частина А4918, і ми повинні придбати для них обладнання, супутникові модеми, зарядні станції. Також тут є більше, так, СДР, трансивери, реби. І в зв'язку з цією необхідністю пропонується по програмі, на якій в нас ці кошти передбачені, на поточних видатках, оскільки ці видатки капітальні, внести зміни в частині перенесення бюджетних асигнувань з загального до спеціального фонду на загальну суму 263 тисячі 390 гривень. Це така невеличка одна в нас буде зміна до бюджету, щоб ми могли вчасно Збройним силам.
Це на три частини, так? Цих районів.
Так, на три частини. Там, крім того, вони ще просять видатки поточні, але поточні зміни не потрібно носити, кошти на програмі є, а на капітальні ми переносимо, щоб закупити ці матеріали і передати відповідно їм.
Дуже добре, що ми поки що маємо можливість таку фінансувати, бо це справа життя. У вас все?
У мене все.
Володимир Васильович, є зауваження? Є пропозиція, щоб запропоновані зміни винести на розгляд чергової сесії Дубовецької сільської ради.
Поіменне голосування. Ви за. Богдан Гудзак теж за. Рішення прийнято. Вам дякуємо за участь у роботі нашої комісії. Від комісії хотілося би ще окремо звернутися з наступним. Приміщення будівлі у Тустані, Тустань ЦНАП, до 20 жовтня буде готове, щоб його можна було заселяти. У зв'язку з тим, що там залишається дуже короткий період після 20 жовтня до 1 листопада, а договори у нас діють, враховуючи те, що з 1 листопада це точно вже піде тепло, піде опалення, а плюс нарощення споживання електроенергії, плюс комунальні послуги. Ну, рекомендувати керівництву, щоб в терміновому порядку припинити дії договорів оренди приміщень, де знаходиться наш відділ освіти, соцзахист, економіка, фінанси і наша КП «Добра справа». Цих 5 приміщень в обов'язковому порядку. З метою подальшої економії коштів, які нам треба акумульовувати от для таких цілей в першу чергу. Нема заперечень? Дякую. На цьому робота комісії завершена. Всім дякуємо за роботу.